У цьому елітному кортежі віце-президент США Джо Байден. Аби привернути його увагу до проблем мережі АЗС «БРСМ-Нафта», тут зібралися усі ці люди.
2 месяца уже компанию пытаются нашу отобрать БРСМ. Тут стоим отвоевать нашу работу.
И, конечно, каждый переживает, что будем кушать, как будут за деток платить.
Зарплату мы как бы не сможем получить полноценную, на которую мы рассчитываем. Мы пытаемся, чтобы нас кто-то услышал, увидел. Может, что-то изменится.
Сьогодні близько 1500 працівників уже без роботи і ще 2000 під загрозою звільнення.
Це рейдерське захоплення підприємства з американськими інвестиціями. То за цією злочинною схемою стоїть пан Пашинський, а виконавцями є Сергій Білан, Роман Насіров. І, на жаль, вони ввели в оману ще й генпрокурора України.
У компанії кажуть, слідство ведеться із серйозними порушеннями законодавства.
Їм вдається обійти електронну систему розподілу рішень, і один суддя видає 50 рішень. Це ненормально, такого в житті не може бути.
Представники компанії вбачають єдиний вихід у широкому розголосі проблеми. І, схоже, це дійсно працює.
And what is the protest about?
Яка мета мітингу?
І, як виявилося, це не просто цікавість.
And you're involved with this? Yes. Okay, great. No, I'm a journalist traveling with Vice President Biden for the United States.
Я журналіст Atlantic Magazine, і я подорожую з віце-президентом Байденом.
I'm with the Atlantic Magazine.
Я завжди цікавився, чому люди виходять на мітинги, бо це важливо для економіки.
So I'm always interested to sort of see what people are protesting.
У БРСМ-Нафта повністю поділяють думку іноземного гостя та вкотре звертаються до влади.
Закликаємо пана прем'єр-міністра Гройсмана, пана президента України звернути на це увагу, тому що це дуже серйозний репутаційний удар по привабливості, інвестиційній привабливості нашої країни.